Леонід сидів у коридорі лікарні, очікуючи, що ось-ось з'явиться його мама, і вони разом поїдуть додому. Він уже кілька днів чекав на неї, терпляче крутячися поруч сторонніх дорослих, які засипали його запитаннями про життя, але ніхто не відповідав, де вона і коли повернеться за ним. Його мати Марія виросла в багатодітній сім'ї в трикімнатному будиночку. Батьки були звичайними трудівниками, не скаржилися на життя, самотужки забезпечували сім'ю, а кожна старша дитина доглядала за молодшими. У кожного були свої обов'язки, своя відповідальність. Сім'я була дружньою і згуртованою. Діти були вдячні батькам за все, що ті для них робили, докладаючи всіх зусиль. Дівчина рано вийшла заміж, підкоривши своєю простотою та добрим серцем Дмитра, який виріс у достатку, його батько викладав у коледжі, а мати працювала в школі. Вони й гадки не мали, що їхній син, якому передрікали велике майбутнє, приведе в дім неосвічену вагітну селючку. Свекруха відразу не злюбила дівчину, постійно дорікала їй, намагалася перевчити, переодягнути, прищепити манери інтелігентних людей. Народження Леоніда не пом'якшило характер свекрухи. Молода мати тільки й чула, що вона тримає хлопчика не так, сповиває не так, обрізає нігтики не так і навіть годує неправильно. Дівчина втомлювалася від материнських обов'язків і постійних причіпок свекрухи. Іноді заперечувала їй, але терпіла. Марія знала, що, незважаючи на народження онука, вона має слабке становище в домі батьків. Чоловік став частіше затримуватися і на роботі, і біля друзів, не попереджаючи про якісь пізні зустрічі нікому, які, за його словами, були важливі для кар'єрного зростання. Через це подружжя стало сваритися. Яка турбота про сім'ю, як ти виглядаєш, часто повторювала Маша за сніданком. Тобі твоя робота важливіша за сина і за мене.
Леонід скоро перестане тебе впізнавати, ти для нього як чужий. Ти взагалі-то живеш на ті гроші, які я з труднощами заробляю. Я працюю як віл, а тобі тільки б мені мозок виносити. Живеш на всьому готовому у моїй квартирі, мої батьки тобі допомагають, а ти ще й незадоволена чимось. От подивіться на цю принцесу, єхидно додав чоловік. Якби в мене був вибір, я б точно не жив із твоєю матір'ю. Вона, знаєш, теж не подарунок. Та замовкни ти, невдячний, підняла голос Марія. Де б ти був, якби не я? А якщо б я не витягла тебе з тієї діри, де ти народився, став би підстилкою місцевого алкоголіка в якійсь халупі. Моя сім'я витягла тебе з багнюки, будь за це вдячний. Як ти смієш таке казати? Що з тобою сталося? Я не стану терпіти таке ставлення. Маша схопилася з-за столу, щоб піти до спальні. Розлючений її непокірністю чоловік схопив її за руку. Куди ти зібралася? Подалі від тебе. Кулак чоловіка розрізав повітря і вдарив дівчину в щоку. Вона відсахнулася назад і ошелешена схопилася за обличчя. Марія не могла повірити, що Діма міг на таке зважитися. Невже вона раніше не помічала в ньому цієї жорстокості? Коли чоловік пішов на роботу, Марія зібрала речі, взяла сина і поїхала до батьків. Їхній тісний будинок багатодітної, але чуйної й доброї сім'ї став її прихистком. Вони жили у скруті, в турботах, але ніхто не скаржився. Взаємодопомога була головним пріоритетом. У домі, де тепер мешкали троє дорослих дітей зі своїми сім'ями, не було чужих дітей. Кожен намагався приносити спільну користь. Заробляв гроші, купував продукти на всіх, облаштовував двір та робив ремонт. Та недовго Марія жила у спокою. Розлючені батьки її чоловіка не могли залишити невістку у виграшному становищі і натравили на них органи опіки, скориставшись своїми зв'язками в області. Інспектори зачистили часто ходити в дім Марії, прискіпливо оглядаючи умови життя. Багато маленьких дітей, літні батьки, старенький будинок, не розрахований на таку кількість мешканців.
Комісія у справах неповнолітніх передала справу до суду. Через фальсифікацію доказів Марію визнали безвідповідальною безробітною матір'ю, яка пиячить і не стежить за сином. Хтось із добрих сусідів, який мав зуб на велику сім'ю, радо посприяв правосуддю й наговорив суду купа неправдомовних дурниць, які прийняли до уваги. «Що ж це коїться?» – кричала знесилена мати Марії. «Як ви можете обмовляти хорошу людину? Бог усе бачить, він вас покарає за ваші брехливі язики. Не живеться вам спокійно, от і сієте якісь суперечки. Як у вас совісті вистачило таке утнути?» «Мамо, заспокойся, тобі не можна хвилюватися», – втішали її двоє інших дітей. «У цих людей немає совісті», – гірко зітхнули вони. «Марно їх соромити, їм потрібні лише гроші, а у нас їх немає, щоб відстояти свою справедливість. Марії доведеться допомагати інакше». Нечесні сусіди, свідки, як отримали винагороду від сім'ї Дмитра, не звертали уваги на благання старенької. Вони раділи, що змогли насолити родині, яка їм набридла. Від цієї картини материнське серце розривалося знову і знову. Марія не могла протистояти законному рішенню, але не розуміла, чим заслужила таке випробування. Адже коли вона ще жила з Дімою, той не виявляв особливої турботи до хлопчика. Для нього існувала лише робота, і власна дитина йому була не потрібна. Як же хлопчик буде рости в таких умовах, щодня стискаючись із байдужістю батька? Марія вирішила боротися. Вона зібрала трохи заощаджень на перший час і переїхала до міста, щоб зняти житло і знайти краще становище на роботі. Дівчина працювала, не покладаючи рук, одразу на двох роботах, щоб довести всім, що вона здатна самостійно забезпечити сина і має право бути матір'ю. Згодом їй вдалося влаштуватися на постійну посаду секретаря в юридичній фірмі. Спочатку було складно, але Марія докладала всіх зусиль, щоб утриматися на місці, де вона могла добре заробляти. Там вона почала спілкуватися з освіченими, розумними і цілеспрямованими, сміливими людьми та побачила життя під іншим кутом. Через раннє заміжжя вона була позбавлена можливості здобувати освіту.
Тому її життя складалося важко. Інші дивилися на неї як на людину другого сорту. Багато хто засуджував її за раннє народження дитини, вважаючи, що її розлучення та труднощі були передбачувані. Довгий час мати Дмитра намагалася переконати Марію в її нікчемності, але тепер дівчина прагнула досягти чогось у житті. Вона багато спостерігала за успішними людьми, їхніми корисними звичками, досягненнями, мотивацією. Марія вирішила, що після того, як поверне собі Леоніда, вона обов'язково вступить до університету і знайде справу всього свого життя. Це вам для настрою. Мені шкода, коли гарні дівчата засмучені, сказав Олексій, один із найкращих адвокатів фірми, кладучи на її стіл упаковку дорогого шоколаду з фруктовою начинкою. Дякую вам, Олексію, відповіла Марія. Через кілька днів, коли співробітники фірми святкували успішне завершення складної справи, де обвинуваченим був далеко не остання людина у місті, Олексій знову підійшов до Марії. Робочий день уже завершився, тому келихи наповнили ігристим вином. Вип'єте зі мною? Запитав чоловік, простягаючи келих. Марія зустріла його зелений погляд і не змогла відмовитися. Дуже смачно, дякую, відповіла вона. Давно хотів запитати, а ви заміжня? Вибачте за безтактність, але обручки на пальці я не бачу. Я у розлученні, у мене є син. Тоді, може, ви погодитеся повечеряти зі мною сьогодні, якщо не поспішаєте додому. Так, у Марії та Олексія і почалися стосунки. Вони не афішували їх на роботі і поводилися обережно. Але Олексій часто залишався в неї після роботи. У мене вдома грандіозний ремонт, тому я живу в готелі, пояснював він. А запрошувати порядну жінку в номер – це, як на мене, неповага. Він додав до її заощаджень необхідну суму, і вони змогли придбати недорогий будинок у селі, де народилася Марія. Їм обом сподобалася сільська місцевість, а там ніхто з колег не міг дізнатися про їхні стосунки. Одного разу Дмитро подзвонив колишній дружині. Я добровільно віддам тобі Леоніда, привезу його сьогодні. Марія не могла повірити своїм вухам. Вона була поза себе від щастя на сьомому небі, хоча рішення Дмитра здавалося і підозрілим. Та це не мало значення, головне побачити сина, а питання вона поставить уже потім. Мамочко, хлопчик кинувся в обійми матері, щойно вона вийшла у двір. Мій хлопчику, Марія розплакалася, міцно притискаючи його до себе і вдихаючи рідний запах. Як же я за тобою скучила. Мати підхопила Леоніда на руки і подивилася на чоловіка. Чому раніше ти не відступався? Я одружуюся. Вона хоче завести дітей, а чужа дитина їй не потрібна. Добре, що ти так його любиш, це піде тільки на користь вам обом, з іронією відповіла Маша. І вона сказала, що сама забере речі Леоніда і запросила Дмитра зайти до будинку. Ну й сволота ж ти, Діма, ти все зіпсував заради власного его. Хай інші твої діти ніколи не дізнаються такого болю. Я сюди не за нотаціями приїхав. Ну спробуй мене змусити замовкнути. Жінка з викликом глянула на колишнього чоловіка, підставляючи йому щоку. Проте той не поворухнувся. Теж сподіваюся більше тебе ніколи не бачити, додав він. Марія з нетерпінням чекала повернення коханого, щоб розповісти йому про переїзд сина. Вона не знала, як він відреагує, і готувалася до розриву в разі його відмови. Але Олексій з великою теплотою поставився до хлопчика. Я обожнюю дітей, а у тебе чудовий син. Так вони стали жити втрьох. Марія була поза себе від щастя. Нарешті в її житті настала біла смуга великого і щасливого майбутнього. Олексій запропонували йому гарну посаду в іншій фірмі, де його чекав великий кар'єрний ріст. Але тепер він часто їздив у відрядження, захищаючи важливих клієнтів у різних містах. Одного дня, коли Леонід був у від'їзді, до їхнього дому прийшла шикарно одягнута жінка, старша за Марію. Вона грубо штовхнула її в будинок і закричала: «Ось у якій барлозі він живе. То ти й є та сама Марія?» Жінка зневажливо усміхнулася і ткнула Марію в груди нігтем. Просто посміховисько. Хто ви і що вам потрібно в моєму домі?
Хто я? Ой, бідолашна, цей безсовісний мерзотник нічого тобі не розповідав? Я дружина Олексія і мати його двох дітей, яких він залишає без уваги, а їде до тебе й твого сина, з якого порошинки здуває. Маша сіла на диван, відчуваючи, як земля йде з-під її ніг. Невже це правда? Її знову зрадили? Тоді, коли вона тільки почала вірити, що заслуговує на щастя. Я тебе чудово розумію. У мене було таке обличчя, коли я дізналася про його походеньки, продовжила жінка. Мені, чесно кажучи, байдуже на тебе, але мого чоловіка залиш у спокою. Моїм дітям потрібен батько і щасливе дитинство, тому перестань його тримати. Я ніколи на нього не вішалася, я навіть не підозрювала, що в нього є сім'я. До повернення Олексія Маша встигла спитися, заходячи в компанію сусідських п'яниць. Чоловік приїхав і став благати про прощення. Виправдовуючи поведінку дружини, він виглядав слабким і нетверезим. П'яна Марія прийняла його назад. Уранці хтось люто стукав у двері. Це була поліція. Олексія знайшли в сусідній кімнаті в калюжі крові з розбитою головою. На сковорідці залишилися відбитки пальців Марії, яка нічого не пам'ятала, лише ридала й дивилася на людей, мов загнаний звір. Ніхто не став слухати її пояснення. Її засудили за вбивство співмешканця. На суді дружина Олексія проводжала Марію переможною усмішкою. Вона вийшла з в'язниці, коли їй було за 40. Життя було зруйноване. Леонід досі жив у тому самому будинку. Марія довго благала сина вибачити її. Тобі нема за що вибачатися, сказав Леонід. Тебе все життя ображали, ти понесла заслужене покарання за те, що просто хотіла бути щасливою і мати нормальну сім'ю. Він міцно обійняв її. Але я особисто вважаю, що твоє покарання було незаслуженим, і я більше нікому не дозволю тебе ображати і завдавати тобі болю. Кінець. Дякую за увагу вам. До наступної історії. Не пропустіть.